Вітаю вас на каналі Наступна зупинка життя. З вами Тетяна і сьогодні знову про марафон схуднення. І так, сьогодні сімнадцятий день, коли ми з вами приводимо себе до ладу перед весною. І так, завтра четвер, і на завтра я вам пропоную наступне меню. На сніданок я пропоную зробити такий е, смачний і дуже легкий салат. Там буде пекінська капуста, тунець, е, е, ці, кукурузка і яйця. Заправити його або йогуртом, або сметаною, або олією. Ну, те, що вам смакує більше. Краще, звичайно, уникнути майонезу. І от у нас буде такий салат, що до нього практично вже нічого й не треба. У нас там буде все, і білки, і жири, і вуглеводи. І ми тільки додамо каву. Я пропоную цього разу каву з адигейським сиром. А ви дивіться, беріть те, який ви любите сир. І ось така в нас дуже проста страва. Можна її навіть приготувати з вечора, просто заправити вранці, або заправити, зробити таку заправочку із декількох інгредієнтів, додати туди е, чи соєвий соус, чи бальзамічний уксус, гірчичку. Ну, ви ж знаєте, можна по-любому, фантазії місце є завжди. І так переходимо до обіду. А на обід я пропоную приготувати сочевичний суп-пюре. Дуже смачний суп, краще його готувати із червоної сочевиці. Замочити її на годинку перед готуванням, а тоді готуємо як звичайний суп і перебиваємо його блендером, готуємо суп-пюре. До цього ми супа-пюре спечемо собі цільнозерновий млинчик. Його можна робити як налісничком, так і просто млинчиком. Все те ж саме з цільнової, з цільнозернової муки, трошки чи водички, чи молочка, як ви любите, яйце розмішали або взагалі води з одна яйці і зробили собі такий цільнозерновий млинчик. І ягоди додали, які у вас є, що ви морозили на зиму, що у вас ще осталося, що ви не з'їли, те й додаєте сто грам ягод. І в нас буде дуже смачний обід на чотириста п'ять кілокалорій.
І переходимо до вечері. А на вечеря в нас буде дуже проста. Я пропоную домашній сир. Я винайшла, що в українській мові немає слова творог. Це сир. І щоб не плутатися, то я буду казати домашній кисломолочний сир. Це і є той самий творог. І я пропоную приготувати з бананом. Туди подрібнити банан і чай. І ось таких сто грам е, сиру, сто грам банану і чайок. І цього, це буде легкий у нас такий білковий, легка білкова вечеря. Ось таке незатійливе меню я вам пропоную на четвер. Воно не розраховане не на багато калорій. Вечеря у нас взагалі триста шістдесят чотири кілокалорії, і сніданок триста п'ятдесят дев'ять калорій, кілокалорій, і обід чотириста п'ять. Тобто за день всього ми з вами споживаємо тисячу сто двадцять вісім з половиною кілокалорій. Це зовсім мало, якраз те, що потрібно, щоб трошки відчути себе стрункішою. І так, у нас білків сімдесят вісім, жирів сімдесят чотири і сто чотири вуглеводів. Тобто все у нас в нормі і все гарно. А я бажаю вам гарного настрою, гарного закінчення зими. Завтра останній день зими і приходить весна, а ми вже з вами хтось більше, хтось менше, але підготувалися до весни.